Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас нове надходження у продаж. Це Mitsubishi Outlander 2019 року випуску. Прибув до нас зі Штатів з невеличким пошкодженням. По кузову, друзі, тільки косметика, навіть граму шпаклівки ніде немає. В косметиці дві деталі, все інше в рідному забарвленні. Автівочка у нас з мотором 2.4, газ, бензин, автоматом та повним приводом. Друзі, виглядає автівочка дуже гарно, на оригінальних дисках, на гарній новенькій зимовій гумі. Є денні ходові вогні, є лінзований біксенон, туманочки, є невеличкий скол на лобовому, все інше взагалі без нарікань, скло рідне та оригінальне. Салончик у нас комбінований, шкіра з алькантарою. Салончик збережений та ціленький, шкіряне мультикермо, повний електропакет, звісно, є підігрів сидінь, є газ вписаний, є кнопка старт-стоп, є безключовий доступ, є камера заднього руху, є двозонний клімат, є Apple CarPlay, Android Auto та ще безліч цікавих функцій. Автохолд, електростояночне гальма, задній ряд сидінь, друзі, також ціленький та без нарікань. Технічно просто суперстан, взагалі ніяких нарікань. Придбати автівочку ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.